Рівне – це мекка українського фристайлу. Вихованці місцевої спортшколи №1 складають основний кістяк національної збірної і перемагають на міжнародних змаганнях. Рівняни Анастасія Новосад та Дмитро Котовський стали бронзовими призерами останнього чемпіонату світу в Грузії. А упродовж сезону наші спортсмени неодноразово потрапляли на подіум етапів Кубка світу. На одному із таких змагань Дмитро Котовський ідеально виконав надскладний стрибок «Ураган», перемігши в американському Дір-Веллі.
В той момент емоції можна тільки відчути. Такі емоції, які були в мене під час того стрибка, коли я його виконав, я думаю, ніде в житті я більше не зустріну саме таких емоцій.
Загалом у минулому сезоні за відсутності у складі збірної України олімпійського чемпіона Олександра Абраменка Дмитро Котовський став лідером синьо-жовтої чоловічої команди. Рівнянину зовсім трохи не вистачило, щоб перемогти у загальному заліку Кубка світу. Вже по ходу сезону Дмитро набирав впевненості і розумів, що близький до успіху. Однак, каже, на останньому етапі забракло досвіду.
Після того я зрозумів, що мої стрибки доволі конкурентоспроможні, і я можу з ними вигравати медалі та претендувати на п'єдестал в загальному заліку.
Поступово підтягується до лідерів української команди інший рівнянин Володимир Кушнір. 19-річний спортсмен виборов срібло на юнацькому чемпіонаті світу, а ще отримав приз новачка сезону у світовій лижній акробатиці. Дорослі успіхи партнерів по команді надихають Володимира на нові звершення.
Настя, Діма в цьому сезоні проявили неймовірні результати. І дійсно це мотивує більш тренуватись, мотивує працювати над собою. Буду робити на літній підготовці, максимально себе готувати до зимнього сезону, щоб на Кубках світу достойно проявляти себе і піднімати український прапор.
Усі рівненські фристайлісти починали свій шлях у першій спортшколі. Тут виконували дебютні стрибки на батутах, набиралися сили на спортивних снарядах під керівництвом тренерів. Перша наставниця майбутніх чемпіонів Оксана Ткачук пригадує, якими вперше прийшли у відділення фристайлу ці хлопці. Каже, що усі діти були схожі між собою, однак потім наполегливість та сміливість залишила у великому спорті найкращих.
Прийшли вони зовсім маленькими, юними, 6-7-річними хлопчиками. Потрапили до мене в групу, були цікаві, були трошки ліниві, були шибушні, баловані. Але потихеньку вони призвичаїлись до занять, показали свої такі завдатки, гарну фізичну форму і своє працелюбство. В кінці кінців вони почали зацікавились цим видом спорту і займалися вже без пропусків занять.
Рівненське відділення фристайлу не єдине в Україні, подібні є і в інших містах. Однак всі відзначають тренерський склад нашої школи та вміння виховувати нових українських зірок зимового спорту серед юних хлопців та дівчат. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.